В стосунках посварилися, скажімо, на рівному місці, на всі мої ні скандал. Тільки окреслю свої кордони, знову скандал. Скоро в нього день народження. Я обіцяла приготувати торт додому і ще один на роботу. Вчора знову вилив на мене весь бруд і пішов тусити. Сказав, що на Д Р прийдуть е, люди, які разом з ним за моєю спиною мене обговорювали і поливали брудом. <laughs> Мені цікаво, він прям так і сказав: так, завтра прийдуть ті, що тебе обсирали. Такий інтересний. Невже він сам казав, типу, що, короче, так. Вночі дзвінки на телефон, його шукали. Я розумію, що він знову десь швендіє і п'є з неадекватними, бо ж винна в усьому, звісно, я. Щойно сварка, йому байдуже, що мені потрібно багато часу на роботу, навчання, усамітнення, бо я йду до мети. Я не можу двадцять чотири на сім його слухати і чекати з роботи до опівночі. Його претензії, що я думаю лише про себе, що я забороняла йому тусити з компаніями, де п'ють, а ще й деякі нюхають. Шкарпетки? Будь-яка сварка одразу біжить до когось, напивається і обговорює мене. Я не хочу йти туди на день народження, але думаю, через те, що обіцяла приготувати торт, зробити йому чи просто зникнути з радарів. Боже, в пані ще виникає е, питання. Мені здається, вона риторична. <laughs> Почитаємо коментарі.